І всім привіт, друзі! З вами я, Макс. І це HayDay. Так, це продовження нашої гри HayDay. Ви над минулим відеороликом набрали п'ять лайків. Дякую вам дуже велике, тому вам сподобалося це HayDay, я так зрозумів, тому що двадцять три перегляди і п'ять лайків. Доволі багато для початку, так? Тому давайте продовжимо знімати наш HayDay. А над цим відео я хочу побачити також п'ять лайків, тому не полініться і поставте п'ять лайків. Як ми бачимо, наші свинки з коровами вже зробили нам все це. Бекон, бекон. Опа, дуже добре. Давайте ще одну покормимо свинку і зберемо яєчки. І, і все. Так, давайте зберемо нашу пшеничку, це обов'язково. Подивимося, чи забитий в нас склад. Не забитий, зовсім не забитий. Тому я думаю, зараз я з минулого відеоролика не заходив в цю гру. Дивіться, досочки випали, а це дуже дорога штука. Посадимо нашу пшеничку обов'язково. Далі посадимо горох, трішки також сюди. Далі кукурудзка. Як завжди, бамбук, який дуже дорогий, а морква дуже довго готується і також дуже дорога. Зберемо дві буханочки, обов'язково. Це дуже має великий спрос і їх купляють. Також попкорн. Давайте поставимо попкорн і зачекайте, давайте зберемо так і поставимо перше моє печиво. Так. І, і не печиво, а давайте ще тоді хліб. Хліб, давайте ще тоді ще один хліб. Окей. Корм, корм зроблений, корм зроблений. Давайте зробимо так, так і ось так. Е, покормимо наших корівок, обов'язково, також свинку ще раз покормимо. А, тут зачекайте, ще не зібрано було весь бекон. І курочок. Зачекайте, де там курочка з яєчком? І ще три яйця зібрали. І також покормимо їх. Обов'язково. Та кормись ти. Все. Ось так. І я, як бачу, нам хочуть багато чого купити в нас. Одне яєчко одинадцять копійочок. Ні, вибачте, одне яйце я можу продати за п'ятнадцять. Е, ми виконали завдання. Тут от сорок монеток також залітає. Як ви пам'ятаєте, я жалувався на ціни в п'ятсот монет за свинку. Сьогодні ми маємо ще таких п'ятсот монет добути. Так, забираємо лопаточку обов'язково і йдемо в магазин. В нас тут багато чого купили. І давайте все це зберемо. Окей. Окей, окей, окей. Поставимо чотири бамбука, як завжди, за скільки? За п'ятдесят. Давайте за п'ятдесят і дамо гарантію, щоб його купили. Також чотири горошинки можна продати за добротну суму в двадцять п'ять монет. Е, все, напевно, це все. Я не хочу багато тратити. Зараз молоко, два бідона можемо потратити на тридцять також, все окей. Є бекон, є все. Давайте бекон продаємо. Одна штучка, давайте. Ну, двадцять п'ять, думаю, за штучку можна. І, і давайте яєчко одне. Давайте яєчко, як я казав, за п'ятнадцять можна продати його. В нас вже все розкупляють тут. І що ми ще можемо поставити? Да, в принципі, так то нічого. Я не хочу сильно тратити, тому давайте. Ми вже триста шістдесят вісім монет зібрали. І, як ви розумієте, я з такими темпами можу піти на закупочки. Так, ще забираємо сорок монет. І нам не вистачає всього сотні монет, як ви розумієте. Так, що ти хочеш? Да. За три горошинки двадцять монет — це доволі багато. Е, можна піти на закупочки, можна закупитися. Ну, дивлячись на ціни, звісно. Е, це все так. Будь ласка, тільки би не розкупили. Окей, окей. Дуже добре, дуже добре. Дуже багато насіння ми купили. Ну, як насіння борошна? Ну, як борошна? <laughs> Пшенички. Так, давайте за п'ятнадцять, як завжди. Також за п'ятнадцять. Ну і, напевно, ще за п'ятнадцять. Все, в принципі, у нас ринок переповнений. Так. І ціни, кстати, дуже і дуже приємні. Давайте подивимося, що він нам предложить. І за скільки монеток. Це обов'язково. Так, дивимося і давай. Кажи. Кажи, що хочеш. Одне яйце за одинадцять. Ладно, давайте продамо. Все ж таки, це ж наш покупець. Кстати, да. Це так. Далі тут сметанку забрати забули. Це так ось. І давайте далі гортати наші предложки. Е, так, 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 так. десять кормів, сімдесят дві монети. Це доволі, звісно, багато. І за тисячу вісімдесят е, велика акція за чотири коробочки болтиків. Ну, таке, таке. І дві тисячі сімсот за десять дощечок. Також дуже дорого, я б не купляв. Окей. В принципі, крім борошна за одну монету, я нічого собі не знайшов. Крім пшениці, вибачайте. Е, як ми бачимо, ще голодні всі. Тут ще також довго буде використовуватись це все. Окей, окей, окей. Давайте ще раз зберемо, значить, нашу пшеничку. Обов'язково. Так, як ми бачимо, у мене пшениці доволі багато і всього цього запашниці. Можемо ще щось пробрати. Наприклад, сметана. Сметана коштує доволі дорого. Я вам скажу так, вона производиться дуже-дуже багато і дуже-дуже довго. Так, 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 так. Ну, що нам ще можна продати? Я навіть не знаю, в принципі, я нічого такого не хочу тратити, мені немає від цього сенсу великого якогось.
Е, також забув вам сказати, нам построїлася оця от штука. Давайте її відкриємо, бо в минулому ролиці вона ще не була. І, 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 і ось, дивіться, як гарно виглядає. Так, щось на пугало каже, я, звісно, нічого не розумію. І щось тут, щось тут є. Я так розумію, це клани. Це клани, друзі. І дивіться, майже переповнений отакий от клан. Давайте, давайте в нього зайдемо. І є чат, актив великий, як ми бачимо. Окей, я так розумію, це клани. Так, тут багато чого. Ось всі, хто в цих кланах, я на останньому місці, на жаль. Трофеї. Трофеїв також, ну, не сильно багато. Ну і знайти ще один клан. Як ми бачимо, є чат. Давайте напишемо щось. Давайте напишемо привіт. Давайте привіт напишемо. Тут є почта і багато чого цікавого. В нас, як ми бачимо, кукурудза вже є. Давайте ще зберемо кукурудзки. І в почтовий ящик зайдемо. Так, як ми бачимо, тут оновилося. І ще пшениця за одну монету. Давайте подивимося, чи продається ще. Звісно, продається. Я не розумію, чому це так дешево. Давайте ось так от і все. Е, дивимося далі в мого друга, що в нього все скуплене. Давайте в Грега подивимося, тому що в нього по приємним цінам є багато чого. І як ми бачимо, так. За десять монет п'ять кормів, десять монет, дві монети, одна монета, сім монет. Окей. Ну і за двадцять монет давайте також купимо. Е, доволі приємні акції. Доволі, доволі дешеві. Да, доволі дешеві навіть. Як ми бачимо, ми отримали якусь гаєчку. Окей, давайте насчет рекомендованого. Дивіться, можна що зробити? Можна е, увагу привернути до себе. Взяти і одну дощечку продати. Продаємо дощечку за, ну, ну, знаєте, за дуже дорого. Давайте, щоб було дешевше ціни на ринці, щоб точно купили. Приваблива ж. Досочка ж приваблива. Е, не знаю, чи за двісті куплять. Давайте поставимо сто вісімдесят можна. Так, сто вісімдесят. Доволі приємна ціна, по-моєму. І поставимо гарантію. Так, доволі круто. Доволі круто. І якщо в нас це куплять, ми зможемо купити ще одну свинку собі. Що дуже корисно для нас. Тому що свинки призводять дуже дорогі бекон. Е, кольцо. Да, давайте прокрутимо, в принципі, непогано. Давайте крутанемо разочок. І що нам випадає? Е, печиво. Печиво. Непогано. Дуже непогано, скажу я вам. Печиво — це дуже дорога штука. І, як ми бачимо, вже щось купили. І купили за сто вісімдесят та за тридцять. Дуже круто. Давайте п'ятнадцять монет. Ну і, як завжди, давайте ще чотири кукурудзинки за... по скидці. Давайте за шістнадцять нехай буде.
О, да, в нас є п'ятсот монет, і ми ставимо ще одну свинку. Давайте покормимо наших курочок. Це обов'язково треба зробити. Так, курочки покормлені, тут корма нема. Вибачте, свинки, корма нема. Зараз через хвилинку корм буде.
Дивимося.
Що ящичок трясеться, значить в нас обнова. Е, дивимося на ціну. Ага, п'ять. п'ять? Непогано ж, слухайте. За п'ять монет можна купити один кормик. А це доволі, кстати, да, навіть приємна ціна. За такий корм, за такий дорогий корм, це взагалі класно. Попкорн, попкорн, попкорн нас не цікавить. Панкейки також не цікавлять. Давайте щось. Ні, немає як такого. Чогось такого дешевого. Е, тільки пшеницю бачу за десять. І то не факт, що вона така прям, ну, дешева-дешева. Е, є акція за сімдесят дві монетки. Е, можна купити чотири яєчка, яких вже, як ми бачимо, розкупили. На жаль. Окей. Нічого страшного. Давайте ще раз покосимо нашу травичку і спитаємо в чувака, що він хоче. Що ти хочеш? За три кукурудзинки вісім монет непогана ціна, хоча ми чотири продаємо за шістнадцять. <laughs> Ми в мінусі.
І
Вітаємо. Що в нас? О, для свиней є корм. Зараз покормимо свиней, що дуже-дуже класно. І кор... корів. Корови кормляться, так? Є, є, кормляться. За тридцять дев'ять давайте продамо. Наше печиво з хлібчиком. Це дуже і дуже і дуже-дуже прибільно. Так, напевне, ви спитаєте, чому в минулому відео в мене бортики були мильні. А прикол в тому, що на монтажі я тупанув трішки і не то зробив. Думаю, об'ясняти, що я не так зробив, не треба, тому що, ну, обрізав і забув зблизити. Це велика помилка, і як ми бачимо, вісімдесят сім зірочок по биріку залетіло нам е, в наші левела. Дивимося ще, які є тут заданки, і як ми бачимо, в всіх цих заданках треба млинці. Дивимося на млинцеварню. Давайте млинець поставимо і, да, нам треба цукор і нам треба яйця. <laughs> А це дуже-дуже-дуже довго буде робитися, тому не в цьому відео, вибачайте. Ще раз наш боксик світиться. Опа, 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 давай, одна монетка, будь ласка, ура, ура, просто лутаємо. Ні, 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 нам срочно треба. Ви розумієте, що за одну монетку десять кукурудзинок, це настільки, настільки класно, що... Давайте кукурудзинки. Якраз скосимо тут дещо, ще поставимо, скосимо, ще поставимо і скосимо. Окей, добре, добре, це бізнес, друзі, це у нас бізнес називається. Так, подождіть, акція, акція через е, п'ятнадцять секунд тільки. Окей, нехай буде. Все кормиться свинки, але, звісно, вони дорогі. Но майже п'ять свинок ми вже поставили. Це рекорд, вітаю нас.
Е, так, млинці ні. Млинці це доволі дорого. Все це дорого, в принципі, і довго все. Але насчет нового відкритися, що може, це, звісно, фармбаз. Так, я вже в минулому році, ролиці, ну, говорив на цю тему, чому я хочу. Е, заданки нема. Ну, в принципі, все ми все поставили, але це ще не все. Нам ж треба продати щось. Е, дивимося, що тут найприятніше. Найприятніше тут у нас це один бекончик всього за двадцять п'ять. Все. Так, все. Е, дивимося, чи в нас закупили. Нічого в нас не закупили. Дивимося також ще на акції, тому що ми забули акції. Я так розумію, тут вже так, тут вже все скупили, на жаль, вся кукурудза продана. Але ми ще не прогортали повністю. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Е, сто вісім, дороговато. Дорого, дорого. Чому ціни на пшеницю настільки великі? тридцять шість за одну пшеничку, скажіть, будь ласка. Ну, ось, ну, за тридцять шість два яйця, в принципі, приємна ціна, да? Купили. І мені сподобалося доволі. Млинці. Млинці в нас, нам ще треба борошно. Ну, як борошно цю? Цукор. А це через дев'ять хвилин, тому це точно не в цьому відеоролиці. Ні, от реально. Дивіться, а, десять бамбука, будь ласка, будь ласка. О, все скупили, все скупили. Просто от скупі люди. Ще раз. Дивіться на ціни на пшеницю. тридцять шість монет, десять монет. М, ні, ну десять монет, да. Вибачайте. Беру свої слова назад. Тут так. Але там одна лише акція на десять монет. І то я сумніваюся, що вона працююча. А ні, все забито. Ну окей, тоді без базару. І дивимося, чи купили в нас, чи купили. Все розкупили. А ні, не все. Але багато що купили. Та й, та, та йо-майо, я случайно до Грега зайшов. Чекайте назад, давайте. Е, все купили? Так, все купили майже. Давайте ще п'ятнадцять тоді. За п'ятнадцять будемо такий бізнес робити. Також вісім цих <laughs> за доволі дорогу ціну, думаю. вісім кукурудзинок за п'ятдесят монеток. Це доволі дорога ціна. Е, три морквинки. Три морквинки. Давайте за, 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 ну, не за п'ятнадцять, звісно. Давайте за тринадцять, як і в минулому відеоролиці. Все скидочка така. Два бамбука. Два бамбука — це дуже дорога штука, я вам скажу. Дивіться, тут максимально двадцять вісім. Давайте два бамбука продамо за двадцять дві монети. Так, доволі дорого, але це бізнес. Е, п'ятнадцять монет. І останнє давайте також п'ятнадцять поставимо. Ось так. Гарантія тільки через дві хвилини, друзі мої. Е, зберемо ще травички. Зберемо не травички, а цієї пшенички.
Е, так, дядько якийсь прийшов. Дядечка, один млинець за сімдесят вісім. Wait a moment, please. Тому що цукор вонючий, цукор. Цукор це, звісно, так. І, напевно, не в цьому відеоролиці ми вже цьому дядечки дамо млинець. Тому що, ну, як ви розумієте, це дуже, дуже би довго зайняло часу. Так. Е, ще раз, давайте ще раз чекнемо. У нас ринок обновляється кожну секунду майже. Ну, як секунду? Кожну хвилину. Дивимося, дивимося. десять пшеничка. Добре, ціни владнались за пшеничку. Тільки я як такового чогось такого не знайшов. Я не знаю навіть, навіщо вже ринок цей. вісімнадцять за одне яйце. Звідки ви ці ціни берете? Я розумію, що у мене два стоїть тридцять, а одне <laughs> п'ятнадцять, але ну, це ж капець. Окей. Давайте кукурудзку зберемо. І на цьому, я думаю, наш відеоролик можна завершувати. Так, друзі? В принципі, ми вже багато чого зробили. Ми приєдналися до клану, також ми поіграли трішки в казино, вибачайте. <laughs> Також прочекали нашу почту, також продали багато речей, позбирали урожай, звісно, і зробили багато чого в цьому відеоролиці. Також ми деякі завдання виповнили, продали деяким тьотенькам, дядечкам всякої, як ви знаєте чого, що продали ми їм. І, в принципі, все окей. Всі кормляться тільки через от, дуже довгий час. Ну, дві хвилини можна почекати, але я думаю, в цьому відеоролиці вже нічого такого прям, ну, цікавого, ну, не буде. Давайте зрубаємо тільки дерево. І все. Дякую за перегляд, друзі мої дорогі. Е, звісно, ставте лайки. п'ять лайків під цим відео. Наступна частина. Всім удачі. І всім... Чекайте, чекайте, чекайте. Ё-моё. Ё-моё. І всім пока-пока. п'ять лайків, п'ять лайків, будь ласка, п'ять лайків.